Я стою в тебе на порозі, і без тебе жити не в змозі. В липні теплім чекаю світла, наче поруч немає літа. Наче поруч зима вирує, так без тебе мій світ бунтує. На вікні лютий ллє малюнки, найхолодніші поцілунки. Я стою в тебе під дверима, мов замерзла мала дитина, зовні лютий, а в тебе липень, надгарячий, родючий, світлий. Я розділений від любові на живу і померлу долю, на холодний і гарячий вітер, на зірки ті, що мруть і світять. Все чекаю, щоб ти відкрила. Я розправлю свої вітрила і злечу вдалечінь з тобою, вщерть надихавшися любов'ю.